У Рівному відбулося засідання постійної комісії з питань бюджету, фінансів та управління комунальною власністю. Голова постійної комісії Сергій Паладійчук оголосив в порядку денному всього одне питання, а саме бюджет на 2016 рік. Головний фінансист Рівного Віктор Шульга повідомив про стан доходів загального фонду бюджету за минулий рік, а також розповів щодо прогнозованих доходів у поточному році.
У нас може бути або базова дотація, якщо обрахунок доходів на одну особу, яка проживає в місті Рівне, менше від середнього по Україні, або реверсна дотація, якщо обрахунок доходів у нас складає більше, ніж середній по Україні. В даному випадку для міста Рівне вже другий рік підряд рахується реверсна дотація. У нас розрахунок доходів більший, ніж середній по Україні.
Новий бюджет активно обговорювали депутати, керівники підрозділів та громадські активісти. Зокрема, цьогорічне засідання бюджетної комісії означилося двома акцентованими пропозиціями, спрямованими на благо населення Рівного.
Один з головних акцентів засідання сьогоднішньої бюджетної комісії – це було те, що представники гуманітарної сфери, зокрема профільний заступник міського голови Галина Кульчинська, запропонувала членам бюджетної комісії, а в результаті і всім депутатам, зробити так, щоб батьки наші, мешканці міста Рівне, сплачували за харчування у дитячих садочках 50 на 50. Раніше сплачували батьки 60%, з міського бюджету 40%. Це, я вважаю, такою маленькою перемогою назустріч рівнянам, і це те, що роблять правильно наші рівненські гуманітарії. Другий пункт, який варто відзначити, який був сьогодні озвучений на засіданні бюджетної комісії, це те, що зараз у садочках батьки, які хочуть, щоб їхні дітки вивчали англійську мову і ходили на художню гімнастику або на спортивні додаткові заняття, то вони сплачують за це з власних кишень. Профільний заступник міського голови знову ж таки сьогодні на бюджетній комісії запропонували, щоб взяти на роботу 44 працівники, педагоги, які будуть отримувати заробітну плату і, відповідно, будуть викладати і англійську мову, і художню гімнастику. Таким чином, батьки перестануть сплачувати за додаткові платні послуги, як зараз є. І що саме головне, на даний час є, наприклад, група. Півгрупи може ходити, батьки можуть дозволити собі ходити на англійську мову. Півгрупи не ходить на англійську через те, що це, нехай це не супер дорого, не 300 гривень в місяць, не 400 гривень в місяць, але це дорого і це кошти. Від сьогодні, якщо бюджет буде прийнятий в цьому році, ці люди, додатково 44 педагоги будуть працевлаштовані в дитячих садочках, і всі діти, вся група буде отримувати ті послуги, які на сьогодні є платними.
Остаточне рішення про бюджет Рівного на 2016 рік депутати прийматимуть під час засідання сесії 14 січня, враховуючи пропозиції бюджетної комісії. Наталія Демедюк, Олексій Самойлов у ритмі подій.